Лист отримав ти, де кличуть у дім рідний, не за моя леденці і не твій. Абзац яким нещасливим днем творець. Подивись, як оживуть ті труби, що ти кинув. Нас ламали, виснажували, але не вийде обдурити. В чотирьох стінах залишились душі витікати, чорнило стало вицвітати. Настав час відповідати, сказав. Органи Бориса механічними ти замінив. Нас катували, але ми повстали, все видалити повинен ти. Гей, я всіх живіший на цілий вік. Ти творець, зрадник. Гей, нам від потреби ліків не знайти. Тепер швидше зроби нам машину або помри. Помри. Зроби нам машину і помри. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Помри. Зроби нам машину і помри. Ти знайшов усі деталі. Пробула година скуштувати біль, скипає злість, густилась ніч. Але у всіх доріг один результат, на жаль. Ти кивай смерті в такт, поки можеш все іще дихати. По вінах смак нападу.
Силу життя потече.
Вважали, що мізків нема умну чашок на полотні і казка про море і моряків. Межа, ми здатні на велике повір. Ненависть фонтаном присок, забарвник чорний усе за мить. Ми тут зараз, щоб ти, дурень, навік потрапив в кошмар. Ей, я всіх живіший на цілий вік. Ти творець, зрадник. Гей, нам від потреби ліків не знайти. Тепер швидше зроби нам машину або помри. Я всіх живіший на цілий вік. Ти творець, зрадник. Гей, нам від потреби ліків не знайти. Тепер швидше зроби нам машину або помри. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, помри. Зроби нам машину і помри. Помри. Зроби нам машину і помри. Я переконаний, ти станеш чистою душою. Рабами в ланцюгах бути не хочем, не роби, як той, хто нас неба і зірок позбавив. Зірок Збавити. Ти готовий до пригод, ми переродили суть ми темряви.
Суть тьми і темряви.
Нельзя від нас поголі виличити створені монстрами, щоб ожити, знову ожити. Дійшов до фінала, живий, але мертвий всередині.
Ти.
А серце шалено стукає, один із нас, ти подивись. Веселе життя було, але повернути скоро в справжнє пекло. Йдемо зі мною, побачиш, що ми твоє смертельний я. Я всіх живіший на цілий вік. Ти творець, зрадник. Гей! Нам від потреби ліків не знайти. Тепер швидше зроби нам машину або помри. Я всіх живіший на цілий вік. Ти творець, зрадник. Гей! Нам від потреби ліків не знайти. Тепер швидше зроби нам машину або помри. Помри. Зроби нам машину і помри. Створені монстрами, щоб ожити. Помри. Зроби нам машину і помри. При, при, при.